У нас одна жінка зі Сходу дуже гарно бачила таке мале явління. Про нього я, напевно, можу розказати, бо то було дуже гарно, вона і священникові розказала. Вона сумнівалася і сиділа на адорації і так думає, що я тут роблю? Що я тут роблю? Я піду в готель спати. Чого я тут? Тут вони всі приїхали, в них, ну, у нас таке зі Сходу, вона втратила житло, так Бог мені дає таку ласку, з нами їздять. Так багато людей таких є. Вона каже, і тут вона чує такий лагідний голос. Каже, чому ти дивишся вниз? Я так, знаєш, теж не пригадаю так дослівно, але подивися на мене. Вона піднімає очі, і там то в церкві була адорація, то був грудень. І в церкві була адорація, було мало людей. І вона піднімає очі на алтарі, там, де стоїть монстрація, бачить Богородицю з Ісусиком, яка так каже, вона так, як ця жіночка розказує, каже, наче танцює. Наче танцює, каже, біля нашого Отця. І каже, вона так, каже, потанцювала, потанцювала, і потім, каже, поклала Ісусика, каже, наче в люльку, отак, це ж так я запам'ятала, вона так сказала, наче в люльку. Поклала Ісусика і каже, і так до всіх людей подивилася, поклонилася і пішла.